Зараз ми, друзі, поспоримо з двома каналами. Перший мій канал Ukraine Top два чотири сім і другий канал Україна Віо один. І зараз ми будемо сравнювати. Перше, підписники. У нього. Його звати Кирило, якщо ви не знали, а мене Діма звати, якщо ви не знали. Кир... У Кирила один, у мене нуль. Наступне. Е... Старший я. Мені дев'ять років сім місяців, а Кирилу через місяця п'ять, місяців п'ять буде день народження. Вже один-один. Наступне. Е, хто менше знімав, а підписників почти так, так же само. Я, звичайно ж. У Кирила один, у мене два. Наступне. Е, хто раніше почав знімати? Кирило два один вже у нас. Тобто два два у нас поровну. І зараз фіналка. Хто же? У кого буде більше підписників? Ви напишіть догадку свою в коментарях. Якщо ви так напишіть. Я болію за Діму та-та-та-та-та-та-та-та. Я болію за Кирила та-та-та-та-та-та-та-та. І ми подивимося, скільки любить Кирила, скільки мене. Якщо нас буде більше, то буде невеличкий шанс, що я розіграю е, Чілко Гая. Ну, це, напевно, буде, якщо у мене буде тисячу підписників. А в честь, друзі, одного мільйона підписників я вам розіграю Агва Титана. Агва Титана! На халяву! На секунду тридцять п'ять тисяч гемів.